Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Сьогодні хотіла продивитися тиждень, який же тиждень буде для України з двадцятого по двадцять шосте березня дві тисячі двадцять третього року. Що очікує на Україну, яка буде загальна енергія цього тижня, згідно військової, да, такої ситуації, війни. В общем, загальна військова така ситуація в Україні на цей тиждень. Покажіть, що очікувати Україні, яка загальна енергія буде стосовно війни в Україні на цей тиждень, двадцяте двадцять шосте березня. Покажіть мені, що очікувати, яка загальна енергія, загальна енергія для України. Покажіть. Карта Королева Пентаклів говорить про розсудливість, більш про матеріальне, матеріальне становище таке. Все, така, знаєте, все те, що касається військового, воно буде залежати від матеріального. Тобто, скоріше всього, ми, можливо, щось отримаємо, будемо тримати, бачите, пентаклі – це гроші отримаємо, тобто, ну, це не гроші, отримаємо якісь ресурси. Тому такий буде матеріальний, буде тиждень. І карта Мир на дні колоди нам ще говорить про те, що якось завершиться якийсь один період, начебто завершується, і начебто тут якесь пробуджується щось інше, пробуджується щось нове. Дуже така цікава карта, карта миру. Тому можемо ще сказати, що, можливо, якісь процеси у нас в Україні в цьому, на цьому тижні дійсно завершаться, і ми на щось можемо розраховувати на інше, да, на перехід, на якісь інші етапи, ну, у війні, у військовій ситуації. Так, ну давайте ми тепер продивимося загалом області, тобто подивимося схід-захід ситуація в центрі, ситуація північ-південь. Давайте почнемо з центру. Чого очікувати центру України на цьому тижні, ну, по військовому, да, по такому, яка небезпека, можливо, буде військова, да, таке, що може бути, очікує центр України, міста, де ті, які знаходяться в центрі України, що очікує на цьому тижні, чи будуть якісь ракетні удари, чи будуть шахіди, чи будуть вибухи, руйнування, що може очікувати центр України, ну, області, центральні області України. Давайте подивимось.
Так, перша карта – це успіх, перемога, друга карта вийшла військова. Тобто тут буде якась перевага у військових, буде якась оборона, щось вдало будуть захищати, над чимось військові отримають перемогу. І карта оборона тут говорить і про П П О, і все. Тому центральні області, можливо, цей, на цьому тижні будуть захищені від, ну, від того, щоб щось би там трапилося. Тобто П П О буде працювати. Так, помірність. Туз жезлів може говорити, що дійсно десь будуть якісь удари завдані. Також говорить, що будуть якісь, якась допомога матеріальна. Саме шестірка цих пентаклів нам і говорить про це. Загалом ситуація буде підконтрольна, але е, все ж таки, все ж таки якось чекають, все ж таки, можливо, і зміни якісь на центральній області. Що тут по карті смерть? Щось тут королева кубків нам говорить і про е, четвірка пентаклів, це йде по, про якусь стабільність, про те, що зможуть втримати стабільність на цих, в цих областях, в цих регіонах. Тому, знаєте, таке, можу під, дати підсумок загальний, що, можливо, буде працювати П П О, десь, можливо, щось буде летіти, але ж буде успіх у військових. Тому все ж таки не бачу якоїсь такої небезпеки, яка могла б, ну, принести руйнування і щось погане в центральній області. Давайте тепер подивимося західні області України. Західні області, чого очікувати на цьому тижні? Ракетні удари, руйнування, шахіди, вибухи. Що тут очікувати нам, яка небезпека очікується на західних регіонах України? Західні регіони України. Що очікувати? Яка небезпека з двадцятого по двадцять шосте березня? Дивіться, на дні колоди також карта оборони, також, можливо, П П О буде працювати. Маг говорить, що також можуть бути якісь маніпуляції, знаєте, такі у, по, по областям, ну, по областям. Також говорить, що потрібно, ну, і тривоги будуть, і, можливо, якась новина буде для цього, для західних частин, але тут якісь втрати будуть. Щось тут будуть закликати, але будуть втрати. Втрати від чого?
Зараз я роздивлюся. Тобто потрібно буде, знаєте, не нехтувати повітряними тривогами, тому що тут будуть літати, знаєте, тут і шахіди можуть бути, і ракети під цим. Щось вони планують, планують таки на Західну Україну, бачите, потрібно буде відстоювати позиції наші, тому е, тримайтесь, ну, не нехтуйте повітряною тривогою, і можуть повторятися події, які дійсно повторялися. Десятка, бачите, мечів завершує те, що можуть щось знищити. Знищити, прямо завдати, ну, удару по чомусь. І от п'ятірка, оця монет, вона говорить про втрату ресурсів, можливо, якісь об'єкти ресурсні, вони, ну, потрапляння буде. Ну, також і може говорити про жертви, про ну, втрати не тільки ресурсні, а і жертви. Десятка мечів це підтверджує. Так, давайте подивимося тепер східна, східні області України, що там очікувати, яка ситуація буде на цьому тижні у східних областях України, східні області України, чого очікувати, що там за небезпека, яка там буде ситуація. Ми знаємо, що там фронт, тому там, ну, просто буде гаряче і спокійно не буде. Ну, але ми подивимося, що там очікує східні області України у двадцятого двадцять шостого березня. Що очікує? Дивіться, на дні колоди знову ця карта. Оборона, це знову карта оборони. Тобто там тримати, за, ну, ми, на, як кажуть, на двадцять чотири на сім в нас іде контроль. Оборону тримаємо. Якась нова буде по-новому ситуація йти, тому що дурень саме говорить про якийсь початок чогось нового, про якесь, ну, щось, якісь нові починання на Сході. Що тут за починання в нас? Події, які можуть бути з минулого. Щось два напрямка, тобто таке вже як було колись, як кажуть, да, події, які вже колись були, вони можуть повторитися. А що тут за два напрямка? Так, військові, зачистка якась, зачистка, і дуже, бачите, прямо, ну, ранене серце. Дивіться, тут щось ситуація зміниться. А, дивіться, які зачистка йде, і трійка мечів, і смерть. Тобто тут йде якась трансформація, якісь зміни. І що ж тут буде? Закохані говорять нам, що будуть обговорення якогось процесу, будуть щось тут за такі партнерські домовленості і святкування якесь.
Святкування з окупації що? Король жезлів. Це я вже так, ну, яка, знаєте, все ж таки щось, можливо, будуть якісь і звільнені, а навіть невеличкі, невеличкі, якісь, тому що паж жезлів говорить саме про невеличкі, якісь міста, ну, селища можуть бути звільнені. Цікаво. Трошечки десь щось, можливо, тихіше буде, силу будуть і на щось очікувати, на якісь, бачите, ось очікувати на якісь колісниця, це щось буде рухатися, це або якісь наступи будуть, або, знаєте, так, якось активно буде рухатися ситуація там на сході. Ну, чекаємо, можливо, якісь, можливо, Збройні Сили України все-таки якісь результати там здобудуть, да, на сході країни, так, у східних областях. Давайте тепер подивимося північні, північні області України, на що очікувати з двадцятого по двадцять шосте березня на цьому тижні, що очікувати на північні області, яка небезпека, ракетні удари, обстріли, руйнування, вибухи, пожежі, що там буде. Це північні райони України, північні області України. Так, на що очікувати? Північ. Ну, дивіться, тут, тут є зачистки, тут є, що, ну, якісь, щось будуть знищувати. Да? Також завершується якийсь начебто процес. Імператор а, тримає контроль над ситуацією, яка там у тих районах. Імператриця, тройка жезлів, карта миру, тройка мечів, король мечів і туз жезловий говорить про те, що будуть якісь там переживання, але якийсь процес, знаєте, от начебто військові якісь приймуть, можливо, рішення якісь. І також тут, знаєте, тут удари є, на кордоні удари є. І плачевна ситуація, трійка мечів нам говорить, що не так ті області захищені. Тобто там, там застосовують силу і е, поки що нічого не вдієш, розумієте? Що тут можна вдіяти? Ну, цей тяжкий період, він уже закінчується. Тут працюють над тим, щоб зробити цю, вирівняти цю ситуацію. Тут працюють. Ну і очікують, в принципі, на це, очікують, ну, на покращення. І начебто покращення, ну, і буде, але все ж таки ні. Тобто силу по кордонам застосовуватимуть. Тому а, ну, там, де є небезпека, от іменно обстріли, вони і будуть, на жаль.
Давайте подивимося пів, південь, південні області України на цей тиждень, на двадцять, з двадцятого по двадцять шосте, південні області України. Покажіть там, що буде цей тиждень: небезпека, ракетні удари, вибухи, шахіди, руйнування, що очікує на південні області України, південні. Знаєте, якось там е, якийсь буде начебто, ну, тупік, можна так сказати. Щось із моря, можливо, якась буде загроза. Зараз ми подивимося, що тут. Можливо, можливо. Якось якісь ресурси не будуть дозволяти щось ресурсам якимсь. Е, можливо, буде два удара, да, і знищать якесь, якесь буде знищення, втрата ресурсів. Над тим, над якимись такими, знаєте, значущими ресурсами, значущими, і буде начебто от втрати. Що тут суд говорить? Да, тут, можливо, і жертви будуть, не тільки повітряні тривоги будуть і будуть закликати, що, ну, треба триматися в місцях, де більш небезпечних, більш безпечних місцях. І дивіться, ну, втрати будуть, трійка мечів. Також, бачите, буде неспокійно, можу сказати, неспокійно. Маг, поміч, ну і карта миру. В принципі, і завершує тиждень, да? Так, ну тут із моря, тут із моря, бачите, диявол з моря. Диявол саме з води, тобто десь відтіля буде щось летіти. Десь щось якісь будуть, ну, там і Одеса, і Херсон, все біля води, тому і Миколаївська область, і Кінбурнська коса, тому там ще також буде загроза. В общем, можемо сказати, що весь тиждень це ще буде, ну так, не дуже прямо так все гладко. Так, що ще ми спитаємо? Ну, давайте так, яка яскрава подія тижня буде, така позитивна, яка позитивна буде і яскрава подія тижня, яка позитивна та яскрава подія тижня буде двадцятого по двадцять шосте березня дві тисячі двадцять третього року в Україні, яка буде позитивна е, яскрава подія? Маг, маг, щось тут будуть хтось, знаєте, щось таке розказувати, прямо так на дні колоди е, говорить е, карта вежа, що якісь можливі будуть, щось одне буде, ну от, знаєте, якась така Щось зруйнується, щось, от знаєте, що... Так, туз пентаклів і відлюдник. Що ми тут? Ну, дивіться, якісь будуть, можливо, е, когось відсторонять, когось відсторонять, якогось такого керівника, який прямо так все знає, доповідає, і прям все його можуть шанс відсторонити його. Тобто щось йому можуть тут інкримінувати. Що це за відлюдник говорить? Ну, якесь святкування, тобто когось, хтось відійде, відійде. Імператриця, туз жезлів, ой, король жезлів і от... Угу. Хтось перейде на інше, ну, тобто когось відсторонять. Тут якась просто відсторонення йде, якоїсь людини. Угу. Е, в общем, якась таємниця відкриється і буде, знаєте, і по правосуддю щось а, людину начебто відсторонять. Угу. Е, ну, якусь людину відсторонять, якась людина перейде кудись в інше, тобто якісь зміни будуть. І по башні, бачите, щось, ну, щось таке зруйнують, якісь або схеми зруйнують, або якась, ну, щось от лопне, як кажуть, щось лопне. Подивимося, послідкуємо. Ну, давайте спитаємо ще, що ж такого може неприємного бути, чого слід остерігатися на цьому тижні в Україні, да? От який небезпечний який подія може бути, що прямо так, ну, ранить серце, да, українців, яка ж може бути подія, трагічна така подія, да, в Україні, яка може просто збентежити українців на цьому тижні. Так, тут щось дім, святкування, щось тут, подивимося зараз, що тут імператор, стабільність, імператор і закінчення. Ну, от ви дивіться, тут якась дійсно буде, от, хтось у владі, хто стояв прямо так стабільно, хтось прийде йому кінець. Прийде кінець, і це буде от така от яскрава подія. Помірність тут, ну така, що тут?
Планують. Ну, якомусь королю, якийсь король буде, непереливки йому буде. Бачите, ой. Щось тут якомусь королю буде такій заможній, багатій людині, ну, депутату, можливо, якогось там можновладцю, можливо, ще якомусь олігарху. Ну, таке щось, втрати якісь у нього будуть. На нього прямо так нападуть. І, ну, на дно. Хитка ситуація в нього буде. Ну, будемо слідкувати, що тут за імператор, що тут за керівник, чи якийсь влада, якась людина з влади повинна піти, або викриють таємниці, і будуть прямо, ну, такі яскрава подія з якимсь чоловіком пов'язана, ну, з людиною з влади. Тому очікуємо на новини, ну і ставте лайки, це дозволить відео побачити більше людей. Ну, а також підписуйтесь на мій канал, це допоможе також на канал звернути увагу більшій кількості людей, і тому я буду вам дуже вдячна. Ну, а це відео побачать більше, як кажуть, тим, кому потрібно. Так, на все добре, віримо в Збройні Сили України, віримо в Україну, в Україну, слава Україні!